Він ж горів тільки що, коли вона включала
Валансі посміхнулась крізь сльози. Вона була така щаслива, що це щастя її навіть лякало. Щастя її навіть лякало? Привіт! Це другий випуск літературного подкасту «Поговоримо». Нагадаю вам, що тут ми говоримо не про українських класиків, не про сучасних українських письменників або поетів, а про тих, хто пише вірші у якості хобі, чиї публікації з віршами не набирають великої популярності, чиї вірші не друкують у книжках та підручниках, чиї вірші поки що не є широко визнаними на публіці. Але це ж не значить, що вони якісь погані чи не варті вашої уваги, правда? Ось ми і вирішили записати цей подкаст. Давайте поговоримо. Знаєте, я от передивилась попереднє відео і зрозуміла, що взагалі не сказала <laughs> ніякої блогерської, нічого блогерського, типу там підписуйтесь чи ще щось. Тому давайте трошки поговорю про це з вами зараз. Взагалі цей подкаст, він був натхнений такою, <laughs> необхідністю створити якийсь медіапроект для написання дипломної магістерської роботи. Але насправді тема там віршів, книжок мені дуже цікава, я і сама пишу вірші, і маю багато знайомих, хто пише вірші. Тому не думайте, що от я відзніму і закину, я думаю, що все буде продовжуватись. У цього подкасту є Інстаграм, він буде тут, на моїй долоні, я бачила, так роблять <laughs> популярні блогери. Також тут, наприклад, буде мій особистий Інстаграм. А в описі, отам знизу, ви можете знайти Інстаграм і різні інші соцмережі наших гостей кожного випуску. Ось, щоб можна було ближче з ними познайомитись. До речі, про гостей. Давайте так, ви зараз подивитесь відеовізитівку нашої наступної поетеси, а я поки піду її зустріну. Он вона вже прийшла, до речі.
Всім привіт, я Настя і мені 17 років. Я навчаюсь в школі в 11 класі. Свій вільний час я проводжу з близькими людьми або відпочиваю. Я маю багато різних хобі, тому що я вмію багато чого і сама навчилася, і багато чим займалася. Але рік тому я пройшла курси по манікюру і зараз займаюся манікюром. І мені це подобається, я маю своїх клієнтів. А ще я є учасником команди Young Life і допомагаю проводити веселі зустрічі. А ще я знімаю відео у TikTok. Сьогодні мене запросили на літературний подкаст «Поговоримо», тому зустрінемось там!
Ще раз всім привіт! Хочу зараз вам представити Настю. Настя, привітайся.
Привіт, я Настя.
Да, це Настя. Сьогодні Настя наш гість, уже друга Настя за історію цього подкасту. Можливо, це щось означає, можливо, ні.
Настя, ми з тобою не такі прям близькі подружки, щоб я знала від і до твоє життя, але ти дуже миленька, і ми такі приятельки близькі, того я думаю, що у нас сьогодні вийде і ближче одна одну дізнатись, і так поспілкуватися. Отже, як і минулого разу, я хочу тебе познайомити з такою типу характеристикою твоїх віршів, яку я придумала собі, прочитала. Настя почала писати, як я розумію, не дуже давно, так? І в неї віршів 6, напевно, да? Десь так. 5-6. Ми, бачите, теж ми не запам'ятовуємо тут цифри.
То там вийшло щось, здається, 6 віршів чи 8.
Угу. Чи 7.
Коротше, <laughs> ну ти просто читала от недавно, <laughs> я не пам'ятаю.
Ну, що ти мене питаєш, Настя? <laughs> Ти автор. Настіні вірші. Настя, твої вірші, вони дуже такі лаконічні і делікатні. В них рядків по 6, 4, 8. І, як на мене, це такі ідеальні вірші, які просто от можна розмістити на якусь таку листівку надихаючу, і вони будуть такі натхненні, милі, приємні і от дуже гарні. Але я б ні в якому разі не сказала, що твої вірші якісь дитячі, тому що в них ти так взагалі майстерно, дуже прикольно піднімаєш тему різних глибоких почуттів і емоцій. Тобто це я там знайшла про юність, затишок осені, щирість, падіння і відродження. І особливо, чесно, мені сподобався вірш про щастя, тому що, ну от що думаєш, коли тобі кажуть вірш про щастя, там тваринки, <laughs> смачна кава, а у Насті, ребята, там все набагато глибше. Там такі речі, як бути собою, коли поряд є хтось, кому важлива твоя душа, і дуже класний вірш. І от із цього видно, що ти пишеш просто від серця, тобто не якісь банальні речі, а саме те, що турбує тебе. І це реально звучить дуже так по-дорослому. Мені дуже сподобалися твої вірші. Також ти оформлюєш їх дуже гарно, там на фоточках, красивий шрифт. І одна така річ, яку я також підмітила, те, що у всіх твоїх віршів є якісь конкретні назви. Цим, знаєш, може похвастатись не будь-хто, не кожен, хто пише вірші, тому що іноді буває, ти вірш напишеш, і він собі існує, а ти навіть не знаєш, як твоя дитинка оця віршована називається. А ти все знаєш, і назви дуже прикольні. От той же ж вірш про щастя, він називається «Час, коли бачать тебе». І це, ну, реально передає суть, але, знаєш, не дублює. Тобто, що вірш називається так само, як він і починається. Це трошки банально, хоча ми не засуджуємо, але це реально прикольно. Така характеристика, що ти думаєш про неї?
От саме вірш «Час, коли бачить тебе», от він мій самий найулюблений, я його прям писала від серця і дуже думала над ним багато, бо кожен вірш, який я пишу, це я над ним прям задумуюсь. Я свої всі думки, які от в мене в голові є, я їх, ну, не знаю, куди діть там, і в мене багато емоцій від них, і вірші на емоціях більш написані. І вірші дають мені просто змогу якось виговоритися, в них прям все. І ти, коли пишеш їх, роздумуєш, як там, як правильно написати, рифма, і на що іменно акцент. І Я коли їх пишу, ну, мені кайфово від цього. І це клас.
Це класно. Видно, що просто з душі йдуть вірші, особисті якісь речі. Це реально класно. Настя, думаю, з нами пізніше поділиться в кінці нашого відео своїм віршем. Зараз я хочу, щоб ми перейшли трошки до такого інтерв'ю, щоб ми ближче дізналися твій шлях, як ти взагалі почала писати. Зараз трошки послухаємо про це. Тобі комфортно? Все хорошо?
Да, мені дуже прикольно.
Все, клас. Так, значить, наше інтерв'ю починається з такого першого питання. З чого почалась твоя творчість? В який момент свого життя ти взагалі спробувала писати і от чим це було обумовлене?
До цього дня я думала, що вірші я почала писати рік назад або два. А вийшло так, що іменно вчора я вспомнила, що перший вірш я написала в 10 років в 4 класі, і це було так спонтанно. Я була в селі у бабушки, а там була шовковиця, дерево, і під нею була лавочка. І там завжди збиралися родичі або там сусіди, і там розмовляли, співали. Я сиділа там і думала про те, щоб написати вірш, тому що от тоді мені дуже подобалась вся ця література, письменники. Думаю, а якщо мене будуть там колись писати там про мене в книжках? І я така думаю, я напишу вірш. І написала вірш про шовковицю. І я пам'ятаю, я склала цей віршик в листочок, зробила конвертик сама і поклала таку, у бабушки була ніби місце для газет біля забору. І я туди склала письмо це. І пішла бабушка казати: бабушка, бабушка, там письмо прийшло. Типу, бабушка там була зайнята по дому, там робила все. І, ну, каже, зараз, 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 зараз. А я бігаю прям за нею туди-сюди, кажу, бабушка, письмо прийшло. А вона думала, що там газета якась, і це не важно. Потім я вже взяла це письмо, принесла їй, кажу, от письмо прийшло. Вона така, а, да. <laughs> Відкрила його.
Бабушка не повелась на квест.
Да. А тоді були ще сусіди в гостях, і вона прочитала цей віршик при всіх. І вона там всі так захвалили, молодець, будеш поетесою. Там. Ну, коротше, для мене дитини це було прям так приємно і так класно, що я вже думала, все, буду поетом, там вообще клас. І цей віршик десь вже там і затерявся, може він десь у бабушки вже є, ой, ще є, але я його не знайшла. Ну, це був такий перший досвід, це написання вірша. А так то до цього я повернулася 2 роки назад десь, коли в мене було прям куча емоцій, я сиділа сама вдома і дуже там сумувала за людиною, там, і я написала перші свої там любовні вірші, посвятила їх людині, і ось.
Угу.
І це були мої самі перші такі вірші за довгий час. Життєві моменти я туди все написала. І мені ці вірші дуже подобаються, вони прям такі, як в пам'яті застряли, і я їх
Угу. Вони десь там сокровенно лежать, не опубліковані, чи ось правильно, не публікуй.
не опубліковані вони в мене, там нічого такого нема, але це таке Особисте, <laughs> да.
Особисте. О, це дуже мило, реально дуже класно. Вообще історія, от коли ти сказала, що в тебе є якісь дві історії, <laughs> то друга, чесно, вона набагато прикольніша і така дуже щира, дитяча, це прям вау. Ну, уявіть, от шовковиця, цей смак шовковиці, прям достойний об'єкт, про який варто написати свій перший вірш, реально. Ну, друге таке дотичне трошки питання, як у тебе народжується вірш, в який момент зараз ти от ловиш оце натхнення, цю музу, якийсь момент от стався, і ти думаєш, о, про нього варто написати, чи як це в тебе взагалі відбувається?
Коли от більше вільного часу і є багато думок, і вони не можуть так виговоритися просто комусь, бо іноді хочеться просто це якось перетворити в творчість якусь.
Угу.
І в мене це виходить з віршами. І я не думала колись, що я зможу написати вірші, або захочу цим займатися якось, або виділяти для цього час. А виходить так, що коли емоції є і думки про саме щось, наприклад, та же осінь. Я любила дуже осінь. А зараз со временем я якось відійшла, більш мені подобається зима. Але про осінь я вирішила написати вірш, щоб висловити туди свої думки про неї, щоб не забувати, чому вона мені подобалась.
О.
Ось. А інші вірші про юність, тому що я іноді думаю, а юність, вона ж скоро, може пройти, там уже старше будеш. І я думаю, а як написати, що я відчуваю про це? І думаю, і я це зробила через вірш, і він мені дуже подобається, бо там сказано про хаос, який може бути, про щастя, яке може бути в будь-який момент. І от і що цінити треба це молоде життя.
<laughs> Да-да.
І ті ж інші вірші теж вони написані іменно емоції від серця. От.
Угу. Класно. Бачиш, бо у всіх по-різному, думаєш, начебто, ну, письменники, вони всі якось однаково ловлять. От Настя, попередня Настя, <laughs> сказала, що вона пише, коли їй скучно, і вона просто починає щось собі сочиняти. У тебе якось по-іншому. От будемо дізнаватися, як у всіх. Ну, це реально дуже прикольна тема. Окей. Наступне питання про те, що, як я вже сказала, у твоїх віршах багато такої саме рефлексії, тобто обдумування якогось відчуття, що ти про нього думаєш. Чи це просто тобі так подобається, чи для тебе, наприклад, був би хороший варіант якось рефлексувати, можливо, якісь травматичні ситуації переживати через вірш? Чи є для тебе поезія чимось таким психологічним, рефлективним, чи просто от тобі подобається в такому стилі писати?
Мені подобається у віршах, коли є щирість. І коли пишеш від себе із своїх думок. І я це питаюсь робити, і стараюсь, і в мене це виходить, бо коли перечитую, мене все устраює. Я дивлюсь, думаю, о, це то, що я хочу сказати.
Rare aesthetic.
Оте слово прям туди В точ-в-точ надо, яке в мене отак в голові засіло. І я пишу і довго думаю над тим, як опублікувати, щоб знати, що чи правильно мене, наприклад, поймуть в цьому вірші, чи я донесла свою думку.
Угу.
І за цього в мене рифма може де іноді не співпадати, але це може бути тільки із-за того, те, що я хочу, щоб іменно це слово було тут.
Угу.
От іменно це.
Ти розставляєш пріоритети, да?
Да.
Так, ти вже трошки про це згадала, але можеш, будь ласка, більше розказати, яке було твоє ставлення до літератури в школі і до сих пір? Тобто, наприклад, в школі тобі не подобалось, зараз ти читаєш, або тобі завжди подобалось, от трошки висловся про це.
От літературу в школі раніше, в середній школі я вивчала добре. Мене цікавило прям письменники, їхнє життя, біографія. А пізніше, ось зараз, на даний момент, я не цікавлюсь самими письменниками і більше мені подобається вчити вірші, читати їх і знайомитись з різними поезіями.
Угу.
А потім дуже перейшла на манги, і в мене колекція їх, і мені прям вони дуже сподобались.
Угу.
Бо мені сподобались книжки в формі коміксів.
Угу.
От. І я із-за цього перейшла на це і давно книжки не читала, тільки комікси. Так що я чудом не знаю, як вірші почала писати.
Ну і таке останнє питання. У нас був запрос в коментарях вплести в наш подкаст тему тваринок, якихось котиків. Мені, до речі, сьогодні, я не знаю чому, мені реально снилось, що от я питаю у тебе про домашніх тваринок на подкасті, і я знаю, що, ну, ніби знаю у сні, що в тебе є черепаха. І це <laughs> взагалі я не розумію, як це сталося. Скажи, чи є в тебе домашні улюбленці і які вони, якщо є?
У мене є 3 кота.
Ого, нормально.
Старший кіт – це Персик риженький, йому 3 роки, а молодші недавно з'явились, братик з сестричкою Мойша і Циля. Вони взагалі такі маленькі. І от в мене тільки 3 котика. Про черепах я так давно їх хотіла, це просто я про Персика 3 роки мечтала.
Угу. Тільки три котика.
І мені його подарили на 14 років, на день народження старший брат. І, боже, це було щастя, я його так любила і до сих пор люблю.
<laughs> Да, не лякай нас, з персиком все добре.
<laughs> І ось, <laughs> все чітко. <laughs> І ще 2 котика, я дуже хотіла йому друзів, а так склалось обставини, що вони в мене з'явились, і я дуже цьому рада, бо тепер я кошатниця.
Да, мама трьох ангелочків.
<laughs> <laughs> А от про черепах я, наоборот, колись дуже хотіла черепаху після мультиків ніндзя черепашки і оце. Але <laughs> я потім почала їх боятися. Після відео, як вони з акваріуму свого випригують, оце, ілі оце як головою <laughs> випригують свого панциря, і я після цього дуже їх боюсь.
Кусається, не?
<laughs> І їх точно в мене не буде.
О.
Кстати, вот, хочу <laughs> вас познайомити з механікою роботи. Кожен раз в цьому відео я буду тримати новий телефон, телефон гостя. По-перше, щоб гість не відволікався, а по-друге, ну, на мій телефон знімається, а мені потрібні нотатки. Вот, я взагалі запустила. Отже, ми зараз поговоримо про дві такі цікаві речі, дві теми з твого життя, які я для себе так виділила, що можна про них побалакати. Перша тема. Ти, як і попередня наша гістя, трошки так, ну, може не трошки, зв'язана з блогерством. Розкажи нам вообще, як ти, ну так, початок, щоб люди розуміли, про що, щоб я там не набрехала нічого.
Ну, з блогерством я познайомилась через хлопця. Він почав знімати, і раніше я й не думала, що якось засвічусь в відео або буду в них участвувати. І вийшло так, що зняли зі мною одне відео, і мені це сподобалось, і глядачам, бо відео набрало, і поняли, що зі мною відео хорошо йдуть. <laughs> І ми знімали, знімали, вже представилися як дівчина, і все, аудиторія мене полюбила. <laughs> Я вообще, ну, я не очікувала, бо інтернету я боялась, в тому випадку засудження або якоїсь там думки чиєїсь.
Угу. Угу.
І я такого не любила, я боялась хейта, бо я не розуміла, що це. Я дивилась інші відео других особистостей, як вони говорять про хейт, і я думаю, а якщо вдруг зі мною таке теж буде? А вийшло все наоборот. Захвалили, ну, компліменти подарили там різні вообще. І мені це сподобалось. І ми продовжили разом знімати, напевно, вже як півроку, може і більше.
Угу.
І я участвую в відео, і сама почала, і це круто. І мені дуже подобається.
По Насті, до речі, можете трошки помітити, якщо я це не пообрізаю, що вона іноді запинається і так професійно починає спочатку свою думку, вона вже натренована трошки.
Ось так.
А от про що ви знімаєте? Можеш трошки посвятити глядачів?
Знімаємо розважальний контент для дітей. Там подарунки їм даримо за підписку або за ще щось. І різні челенджі зі мною, розважальні більше.
Ну, такий розважальний вуличний такий контент.
Да-да-да.
Зараз, до речі, дуже популярно і прикольно бачити, як там ваша діяльність трошки зсередини, що, ну, до речі, не всі підставні, ой, не всі випадкові <laughs> перехожі на вулиці — це випадкові перехожі, але, ну, що зробиш, важливо якість, а не наткнутися на когось такого смурного і непонятного. Ти вже трошки зачепила цю тему. Чи є у тебе якась така особиста фанбаза? Може, колись там про тебе зробили едіт, бо це така популярна тема молодіжна. І от чи хотілося б тобі в майбутньому, зараз ти, ну, як ти сказала, знімаєшся з хлопцем, а чи хотілося б тобі в майбутньому кудись уйти в щось таке своє, можливо, навіть творче, якісь такі самі творчі відео, як ти і зараз пробуєш потрошку знімати, от чи тобі було б це цікаво?
Я маю фанатів, і це я й не подумала б, що вони будуть. <laughs> І я маю підписників, які ведуть фан-аккаунти, роблять едіти, випускають там фотографії зі мною, відмічають, я їх помічаю, я відповідаю коментарями, репощу, лайкаю, бо не пропущу ні одне відео, бо <laughs> це Ну, люди стараються, їм хочуть зробити приємно, і мені це подобається. І я помічаю, і мені так, чесно, від цього хорошо. Я просто от підійдуть на вулиці сфоткаться. Вообще улыбка весь день буде, я буду споминати, а якщо ще щось скажуть таке, там, ти гарна, ви класні, там, то вообще круть. Я пам'ятаю з мамою, як іду, теж підійдуть сфоткаться. Мама так гордиться, і так, воно так, ну, класно до цього ставиться, і мені просто так хорошо від цього. Я улибаюсь тільки там.
Ну, твої фанати вибрали дуже вдячного кумира собі, який такий самий наближений до них.
От, хорошо.
Це дуже класно.
І в основному всі, до речі, помічають і так запам'ятовують мене по прядях красних.
Угу. Це ваша фішка.
І от це стала фішка наша, да. Що й у хлопця, що й в мене.
Це класно. Ви випадково просто вирішили колись так пофарбуватись, да?
І от. Колись це було так спонтанно, думали, ну, парні прядки зробила я там, рік з ними вже походила, і через рік вже і хлопець покрасив.
Угу.
І це якраз стало ще фішкою медійності.
Прогнувся. Ага.
І от нас так впізнають, і от ми ходимо з красними прядками. <laughs>
Клас. А скільки у Рафіка підписників, скажи, будь ласка, нагадай?
178 тисяч, десь так, да?
В Тіктоці, да? А в Інстаграмі?
30 тисяч.
Бачите, популярні люди у нас на подкаст приходять.
А з недавнього часу Настя почала вести свою TikTok-сторінку, так що можете і на неї теж переглянути, підписатися.
Ну і про вірші, чи вела б ти, наприклад, в майбутньому десь щось таке особисте, творче, чи хочеш залишити його таким другорядним трошки?
Вірші я наважилась публікувати недавно із-за підтримки оточуючих. І я дуже боялась, бо боялась цього хейта. В мене були такі думки, що про мене подумають, ой, там зубріла, навірно, вірші пише, скукота, скучно. І я з-за цього не хотіла їх випускати, бо я думала, що так подумають. Тому що, навірно, по мені би не сказати, що я вірші писала би. <laughs> І я, ну, випустила, і стільки лайків і підтримки отримала, що це стало поштовхом далі публікувати. І я так публікувала свої вірші, які записала там за півроку, така оп, в один день так, <laughs> давайте, хай буде. І да, от редактувала, дуже старалась над ними, бо хотіла подати їх якось красиво, так, з красивою картинкою, щоб було так під цей віршик підібрати, щоб атмосферку передати.
Таким, да?
Пісні підставляла там.
Угу.
І зробила отдельне актуальне, щоб люди, якщо буде цікаво, чим я займаюся, щоб знали. І от,
Ну, правду кажучи, в тебе реально вийшло зробити красиво, там прям так от.
ай, <laughs> приємно. І було класно чути підтримку і таку похвалу, можна так сказати, коли зустрілася з людьми знайомими вживу, і вони отак похвалили, що класно, в тебе виходить.
Угу.
І я така думаю, вау, от цього мені не хватало почути, Але, да, підтримку я велику від подруги, від хлопця отримала, і це мене підштовхнуло опублікувати. І мої думки про те, що хейт і так далі, розрушились. <laughs> Все, їх немає.
Клас. А зараз ти сидиш на подкасті і говориш про свою поезію. Бачите, підтримуйте своїх знайомих, друзів, хто пише вірші, це для нас, ранімих душ, таких дуже важливо. І давай піднімемо другу тему. Вона така трошки якраз про почуття, про природу. Я з тобою познайомилась в Young Life, коли, виходить, ти поїхала в літній табір. Загалом табір Young Life, він позиціонується як така подія, яка може змінити просто все життя. Є такий слоган, що там тиждень в таборі – це найкращий тиждень цього літа, чи взагалі найкращий тиждень твого життя. Я хочу почути трошки твою думку про це, що ти там відчула, як він на тебе повпливав, і основне, от саме з подачі, можливо, якоїсь творчої, там же ж природа, таке натхнення, глибокі думки, там саморефлексія дуже багато, розмов про почуття, про душу, про віру. Хочу почути, як це на тебе вплинуло, ну і чи вплинуло взагалі.
Я, напевно, зроблю акцент більш на зимньому таборі. Це було... І правда, що цей тиждень це був такий, як казка, як фільм. Я не знаю, він так пройшов швидко, а оставив стільки моментів і таке відчуття, це беззаботна неділя була вообще, без нічого, таке, як, не знаю, в сказку попав, вообще, як сон якийсь. Це було дуже класно. І да, життя змінило трохи. Ну, не трохи, <laughs> а так хорошо, бо душевні цінності помінялись і ставлення до всього.
Угу.
Воно багато чому навчило, хоч не одразу, але осадок оставило, і потім з часом цей осадок він виріс в тому, що змінитись багато в чому, багато в чому до людей змінить як ставлення. І я цьому дуже рада, бо без табору, я думаю, я б до цього довго йшла.
Угу.
Я хочу обратно. <laughs> А про вірші я там не думала. От ніяк вообще, вірш, ну, там вообще ніяк.
Не думаю.
Тільки після нього.
Угу.
От після нього я написала про юність.
О, клас.
<laughs> От тільки тоді я подумала.
Ну, десь там надихнуло воно.
Да, оце Young Life.
Угу.
Ну, да, і оце юність, воно на цьому построєне було.
Юне життя. Клас.
І от я його написала після табору через декілька місяців, бо я сумувала там за табором і це все, і я построїла думку над тим, що юне життя, воно от може бути і пройде. І так само, як табір. <laughs> Неділя була і пройшла.
Угу.
І от воно якось так, я задумалася за цим довго і написала вірш, який говорила на емоціях і про що думаю. І от.
Клас, круто. Дуже рада чути, що то, що ми робимо, то тепер ми вже вдвох частина цього Young Life, підліткового руху такого молодіжного. Класно, що він так нас поєднує. Можливо, колись там буде якийсь творчий вечір у нас, ти щось своє прочитаєш, не знаю.
Боже.
Буду тебе агітувати вже жорстко, знаючи, які вірші ти пишеш і що вони реально класні.
О, я таки в таборі була.
І що тобі?
Ностальгія.
Флешбеки?
Да.
Ми розпочинаємо наш бліц, блок бліц-опитування, щоб так в чуть-чуть стресовій обстановці дізнатися Настіну справжню думку, раптом вона нам весь час брехала. Ой-ой-ой. <laughs> Добре. І так, почнемо. Краще пишеться вдома чи на природі?
Дома.
Писати на телефоні чи на папері?
На папері.
Хто подобається зі шкільної літератури?
Ліна Костенко.
Ого, це так співпало, бо Настя теж сказала Ліна Костенко.
<laughs>
Зарубіжна чи українська музика?
Українська музика.
Що краще, фільм чи книга?
Фільм.
Твоя улюблена пора року?
Зима.
Team Едвард чи Team Джейкоб? <laughs>
Це що таке?
Це сумірки твої любимі, Настя! За кого ти вболіваєш?
Почекай, а, Тім, ще раз.
Ну, команда Едварда чи команда Джейкоба, поняла?
А, боже, я не знаю, я не поняла, що це. А, блін, який мій улюблений фільм?
Істинна фанатка.
Мультфільм чи саме фільм? Не знаю. Ну, я не помню. А, головоломка, да? Фільм. Ой, хай, не знаю, субстанція якась. Ну, я не помню.
«Сумерки». Давай.
Це серіал, ні? Це фільм.
Вот так хорошие вопросы. В детстве я бы сказала Эдвард, Джейкоб. Уже Джейкоб, да.
Джейкоб зараз.
<laughs>
Девочка повзрослела. <laughs> Окей, чай чи кава?
Кава.
І останнє: отримувати подарунки чи дарувати?
Ой. Ой. <laughs> Дарувати.
Клас.
Емоції получше там. <laughs> По чуть-чуть. Ну, не получше, я не буду так казати. Приємно дарувати емоції. Вот.
О, класно.
Отак.
Дуже класна відповідь. Дякую велике. Помахай в камеру. Це ми провіримо.
Це так цікаво. Щастя – це час, коли бачать тебе, без фільтрів, поз, очікувань гри, коли можна мовчати про себе і знати, тебе не залишать в пітьмі. Коли поруч душа, не слова, а потреба бути з собою в своїй рідній душі.